І цілеспрямовано спотворювала його зміст, зміщуючи акценти щодалі від політичного правозахисного смислу цього дня в напрямку до дуже патріархальних цінностей, які врешті були зведені до свята весни, жіночності, краси і бозна чого ще. Це, власне, і є той підступ, який учинила радянська влада, точно так само, як свого часу вони задекларували емансипаційні цінності для жінок, пообіцяли золоті гори жінкам лише для того, щоб змобілізувати жіноцтво для своїх комуністичних цілей і змусити фактично експлуатувати жінок для побудови цього уявного раю на землі, комуністичного ладу, що врешті-решт закінчилось відомим феноменом подвійного тягаря для жінок, коли жінки мали тягнути на собі дім і родину, але також працювати повноцінно. Те саме сталося з 8 березня. Те, що зміст цього свята було спотворено в Радянському Союзі, не означає, що поза межами соціалістичного табору воно не існувало. Ми маємо бути свідомі, що в 77-му році Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення, запропонувавши країнам-учасницям відзначати Міжнародний день прав жінок. І з того часу він відзначається у всьому світі. З 96-го року Організація Об'єднаних Націй взяла на себе ініціативу щороку координувати це свято, обираючи гасло, яке є найбільш актуальним для жіноцтва всього світу. Часом це про жінок у сільській місцевості, часом це про насильство чи про війну. Цього року, наприклад, гаслом Міжнародного жіночого дня 8 березня під егідою ООН є діджиталізація інновацій, технологій для гендерної рівності. Я хочу звернути вашу увагу, і ми всі цього свідомі, що сучасна війна – це не просто війна України за свою незалежність. Це не лише екзистенційна війна, битва за існування української нації, але це війна за цінності, які ми відстоюємо. І цінності демократії, гендерної рівності, справедливості належать саме до таких цінностей. Тому зараз наступ на ці жіночі права і на ці цінності я вважаю дуже небезпечним кроком назад. Я думаю, що нам варто стежити за тим, які законопроекти ми подаємо, як ми їх обґрунтовуємо. На жаль, законопроект, який було подано в обґрунтуванні його, народні депутати виявили своє невігластво, так як вони подали.
А уточніть конкретно, щодо ви про цей законопроект який? Тому що там вже кілька.
Я говорю про перший законопроект, який, власне, представляла попередня спікерка, де, власне, пропонується скасувати Міжнародний жіночий день, запровадити натомість День української жінки у день народження Лесі Українки і підняти у статусі День матері.
Це є крок від цілого цивілізованого світу, який суголосно відзначає 8 березня як Міжнародний день прав жінок. Ми знову намагаємося якось наголосити окремішність українських жінок, вигадуючи штучно, створюючи якісь свята. Ви знаєте, що мене найбільше обурило в цьому законопроекті, я висловлювала своє обурення вже неодноразово, це те, що наші народні обранці не потрудилися, готуючи такі пропозиції, порадитися з жіночими організаціями, з активістками, з правозахисниками і дослідницями, з тим, щоби бути певними, що такою ініціативою вони не завдають шкоди українським жінкам і не роблять крок назад, власне, у справі відстоювання гендерної рівності.
Пані Оксана, результати опитування, хотів би, от популярність свята 8 березня в Україні знизилася до 25%. Це серед українців погіршилося ставлення до Міжнародного жіночого дня 8 березня. Його популярність за останні 2 роки знизилася з 34 до 25%. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Як ви вважаєте?
Можливо, на це орієнтуються народні обранці.
Я думаю, якби вони на це орієнтувались, вони б цей аргумент використали в обґрунтуванні, власне, до свого законопроекту. Натомість там ми бачимо досить маніпулятивні, такі емоційно заряджені тези про окупаційний московський режим. Чомусь згадана Клара Цеткін, яка має дуже віддалене відношення до 8 березня і способу його відзначення, зокрема і в радянський час. Отже, я що хотіла звернути вашу увагу, колеги. Будь-які опитування, вони дають нам цифри, вони не показують нам причин того, чому люди так чи інакше сприймають відповідне свято. Мені здається, тут мова йде про відмову від святкування саме за радянським цим лицемірним взірцем, коли раз на рік жіночок вшановують квіточками і цукерочками, нехтуючи їхніми правами, потребами, інтересами впродовж цілого року. Разом з тим, від початку 2000-х років жіночі правозахисні організації, жіночі рухи, дослідниці намагаються, власне, відновити первісний смисл, політичний, правозахисний смисл цього свята. І ті акції, які щороку відбуваються, і вуличні маніфестації, марші політичного характеру, але також і просвітницькі заходи, і культурницькі заходи, які допомагають нашому суспільству краще зрозуміти, що означають жіночі права і можливості, і чому нам досі важливо про це говорити, в чому проблема в нашому суспільстві. Вони якраз сприяють.
Пані Оксана, я перепрошую, дуже часу мало ефірного. Бачу, гості на ваші слова теж хочуть відреагувати.
Та, пані Тетяна, будь ласка, відреагуйте.
Пані Пилипець.
Я, звісно, не можу бути експертом такого рівня, як пані Кісь, але хіба для того, щоб захищати права жінок, а я явно по перших ознаках жінка, Потрібен вихідний день, навпаки, в робочий день це робити комфортніше. Тебе чують депутати, тебе чують суголосні організації. А як бібліотекарка я дуже вболіваю, щоб День Шевченка чи Лесі були вихідними. Тоді дитина з дитинства не буде мати наративу, що Шевченка в школі, там маємо ті дні відбути. А в нас вихідний, ми маємо День Шевченка, святкуємо з родиною. Це як бібліотекарка, це така мрія. Але стосовно вихідного дня, до прикладу, у мене трудова угода з 58 колегами. І в ній вказано, що згідно з законодавством командування, керівництво закладу має надати стільки вихідних днів у році. І ми їх пластично надаємо колегам тоді, коли вони їм корисні. Але загальна кількість цих днів зберігається, і зараз наш комунальний заклад і волонтерський центр працюють без вихідних і без перерв, і, в принципі, в межах комендантської години тільки те, що обмеження. Тому я думаю, що вихідний день якраз шкодить просуванню ідей захисту прав жінок.
Пані Кісь, вам слово, але попросимо теж коротко аргументовано.
Так, я спробую. Звичайно, ця дискусія про вихідний чи невихідний день має право на існування. Аргумент за збереження вихідного дня полягає в тому, що в нашій країні, зокрема, більшість жінок є перевантажені, часто працюють на кількох роботах, опікуючись також домом, родиною, дітьми, старими і хворими родичами. Суспільство покладає на жінок величезну відповідальність. І не так вже й просто жінкам знайти цю вільну хвилину, щоби артикулювати свої потреби і проблеми, щоб зібратися для громадської акції, чи просвітницької, чи культурницької акції. Тому дуже важливо, щоб жінки могли мати цей вільний час, не відпрошуватися з роботи, не шукати якихось маневрів і можливостей, а мали вільний час для своїх, власне, захисту своїх прав.
Пані хочуть говорити. Пані Кісь, мають ще гості до вас теж в дискусію хочуть вступити. Я бачу, пан Танасійчук і пан Балагура хоче. Давайте, але оперативно попросимо.
Я насправді не хочу вступати в дискусію. Я почув такий інтелектуальний набір слів.
Є в мене.
При всій повазі до пані, ця думка має право на існування. Але, пані, скажу вам, як правник, там, де йде поділ на права жінки, не існує прав людей. Розумієте? Коли ви говорите про права жінки переобтяженої, є чоловіки під снарядами, <clears throat> і кожен має свої труднощі, і вони були завжди. Мені цікаво було вас послухати, я ні з чим не згідний. Я вважаю, це якимось таким віянням, яке неможливо зупинити. Я не хочу з ним боротися. Хай собі йде, я залишусь осторонь, вступати з вами в дискусію не буду. Я противник 8 березня. Я хочу, щоб завтра представники центрів комплектування не вручали повістки тим, хто йде з квітами, а просто стали біля тих будок, хто квіти продає, щоб відбили це невігластво до самого походу за цим символом зневаги до жінки, одна квітка.
Радикальна позиція у вас, пане Танасійчук.
Це просто думки вголос. Останнє. <clears throat> Мені насправді була цікава цифра цього абсолютно маніпулятивного опитування ні про що. Ви за все хороше чи ви проти жінок? Отак воно приблизно звучало.
2 мільйони, і це печально, що 2 мільйони моїх громадян, бачачи абсолютну маніпуляцію, беруть в ній участь. Це печально.
Пані Кісь.
Так, на щастя, це опитування нічого не показує і ні до чого не зобов'язує. Очевидно, що це була маніпуляція. Я тут підтримую думки колеги, як і його протест проти квітів на 8 березня. Але разом з тим дозволю собі звернути увагу, що жінки досі залишаються дискримінованою більшістю, групою, права якої систематично порушуються, можливості якої систематично обмежуються. І як правник ви мали би бути свідомі цього дисбалансу в українському суспільстві. В кожному разі ми залишаємося кожен при своєму. В демократичній країні кожен має право на свою думку, яку може вільно і вголос обстоювати, і не нести за це покарання. На щастя, ми в такій країні живемо, і ці цінності ми виборюємо. Зверну лише вашу увагу, що під снарядами у шанцях на передовій є також тисячі жінок, наших захисниць. І вони також потребують визнання своїх прав. Донедавна їхні права були знехтувані від початку цієї війни, від 2014 року, і це вимагало, власне, від участі від активісток, правозахисниць. Була ціла акція «Невидимий батальйон», оскільки права жінок, військовослужбовець були порушені дуже суттєво саме нормами українського
А ви
Пан Балагура
законодавства. І
знаєте, мені просто здається, та я тільки додам до вашого виступу свою репліку.
ще хоче, Марічко.
Ви знаєте, я щаслива тим, що я українка, я щаслива, що я жінка, яка не відчуває на собі дискримінації в цьому суспільстві. Я, на щастя, маю роботу, яку я люблю, і, на щастя, теж обтяжена життєвими проблемами, як і кожен і кожна з нас, але тим не менше дискримінація я на собі не відчуваю. А навпаки, відчуваю свою дискримінацію стосовно себе, коли мені 8 березня хтось мене вітає зі святом, який, вибачте, але в мене має стійку асоціацію до 8 марта, і оці картинки «люблю раз в рік, а всі інші дні я тебе луплю, на тобі цвіточок, дорогая». Вибачте, це не про мене. Мусила відреагувати на ваші слова.
Пан Балагура, так, ви також хотіли відреагувати, і після того вам даємо заключне слово, пані Оксано, вашу реакцію.
Для мене просто дуже дивно, коли ми в період війни і після перемоги, коли будемо займатися відбудовою, шукаємо собі, давайте більше вихідних. Та? Які вихідні, коли ми повинні піднімати економіку, коли ми маємо відбудовувати свої міста? Це по-перше. Стосовно вихідного, щоб там жінки збиралися, проводили мітинги, організовували. Перепрошую, я декілька років організовую там мітинги, те, що проти московського патріархату, інших якихось російських впливів. Я не прошу ніякого вихідного. Я працюю і паралельно я знаю, що є місія, яку ми повинні здійснювати. І я борюся за ці речі, які ми хочемо змінити в державі. Щодо репліки про жінок, які утискаються, безумовно, є десь факти того, що жінки дискримінуються. Так само, як і десь чоловіки. Нам зараз досить часто там ми посилаємося на Європу, та, що там гендерна рівність і ці всі інші красиві слова, які вживають, і що нам треба йти в бік цього, хоча Європа є також різною, і Чомусь багато саме з громадських організацій тощо людей якраз іде за витком у цієї категорії, яка підтримує ці боротьбу за права жінок. Та? Безумовно, жінки повинні мати права, як і чоловіки. Але, знаєте, ми всі є люди, і мені байдуже, чи біля мене поряд стоїть дівчина, чи стоїть там, не знаю, якийсь інший чоловік, байдуже скільки років. Ми маємо спільну мету, і ми всі її долаємо. І ці всі речі, це просто є, на мою думку, зміщення акценту в воюючій державі. У нас є пріоритети, на які ми повинні зараз опиратися, а не дискусії про ці речі.
Ні, ну ви знаєте, в нас насправді розкіш в час повномасштабної війни завдяки нашим оборонцям вести цю дискусію.
Так.
Тому ми насправді це розкіш, яку не мають на Росії взагалі.
Ну і, Марічко, давай дамо завершити ще.
Будь ласка, пане Кіс.
Так, пані Кісь, вам заключне слово.
Так, звичайно, я лише повернуся до своєї першої репліки про те, що це війна за цінності. І ми не повинні забувати, що для нас є важливі речі, які не втрачають актуальності ні під час війни, ні після війни, якщо ми хочемо жити у суспільстві, де людська гідність, де свобода людини, де можливість самореалізації кожної особистості є непорушною цінністю. Що стосується вихідних свят, то я закликаю депутатів звернути увагу на те, що Україна – світська держава, де церква відокремлена від держави. І поза тим ми маємо 4 державних вихідних на релігійні свята, причому вшановуючи лише одну релігію – християнство. Натомість представники інших релігій таких привілеїв не мають. Світська держава має державні свята на релігійні урочистості і не може собі дозволити одного правозахисного свята для половини своїх громадян. Чи це справедливо? Я не думаю, що це справедливо. Чи це доречно? Я думаю, ми маємо дати спокій Міжнародному дню прав жінок, не вигадувати велосипед, рухатись суголосно з цілим світом і цінувати той внесок, який роблять жінки в поступ нашої країни, нашого суспільства, культури, мистецтва, науки і військ.
Дякуємо. Дякуємо вам, ми вас почули. Оксана Кісь, історикиня, президентка Української асоціації дослідниць жіночої історії, була із нами на скайп-зв'язку.
Ну, насправді, якщо так розібратися, вибір кожної людини, святкує чи не святкує. Але якщо ми говоримо про державну політику, то в мене питання, чому держава нав'язує свято одній половині, а іншій ні?
Пан Радилицький, і бачу, ви також, пан, хочете відреагувати.
Як це виходить? А потім пан Гнатуш.
Давайте після цього, пан Радилицький.
Знаєте, тут жінкам вирішувати, коли святкувати. Ми, мужчини, завжди поважаємо жінок і святкуємо 365 днів в році. І, знаєте, тут воно пахне комунізмом. Ми за декомунізацію. Тут ми всі підтримуємо тільки через те. А тут починають ми, що ми десь прав жінки ущемляємо. Це трошки так, пані Оксана. Ну, це її думка, моя думка така.
Будь ласка.
Є таке поняття на часі. Давайте проблеми вирішувати у мірі їх надходження. Оце те, що важливо розуміти. До шановних народних депутатів, до яких я колись говорив в костюмі трійці, а зараз в військовій формі, я хочу сказати, не займайтеся дурними речима. От у вас є нагальні питання, є момент необхідності, наприклад, завезення автомобілів безмитного в межах країни, тому що є гостра потреба для військовослужбовців. Прийміть норму цю швидко, проженіть оперативно, проголосуйте за. Є дрони, потрібні, нульове мито, оптика, зв'язок, потрібно, нульове мито. Визначається, врегулювався, ринок наситився, почались спекулятивні речі, присікати служби, карати, ну тобто покарання невідворотні. От, але давайте займатися в першу чергу зараз обороною нашої країни, а не кидати гімно на вентилятор. Напевно, це було б доречно, як мінімум, на цей час.
Пане Рудницький.
Пане Рудницький, ну вам як 8 березня? Завтра будете вітати дружину? Чи можете вдома отримати на горіхи?
Дивіться, знаєте, з приводу вихідних, чесно кажучи, можна навіть прорекламувати, така довоєнна була спільнота «Зеник Євроремонт». І там було, тобто там завтра Романа робити не можна, тобто, <laughs> післязавтра Івана робити теж не можна. Тобто тут питання не в вихідному чи вихідному, питання в сутності. Ну, чи я проти 8 березня? Ну, я чоловік, я тут гендерно дискримінований, <laughs> перепрошую. Тобто це жінки мають між собою розібратися стосовно суті цього свята. Чи воно є радянщиною? Як на мене, та, оскільки якби воно несе певний негативний зміст, про який вже говорили і присутні в цій студії, і пані зі скайп-зв'язку. Чи ми святкуємо, чи в мене хтось святкує? Ну, ні. У нас якби прийнято День матері святкувати. Він відомо коли, якби, і це більш поширена, принаймні в моєму середовищі традиція. Тому десь особистим прикладом. Квітів я не купую, не дарую, але і радянщину не практикую, але жінок треба поважати, як правильно говорили, кожен день. І не продукувати ті якісь давні речі, які зовсім чужі люди насаджували в нашій країні серед нас.
Пане Сергію, вам за підсумкове слово ефіру хочемо надати. І ми сьогодні лише завершували ефір темою 8 березня, днем вихідним. Тобто ми відреагували на це, тому що справді мільйони українців по факту проголосували, і це означає, що десь хвилюється питання.
Так, тому що спочатку вони проголосували, а потім почали сваритися між собою, а хто ж так проголосував.
Так.
І знову вийшло Іво Бобул дубль номер 2.
Так. Але сьогодні говорили про дуже
Ема Антонюк.
О, він вам не дає спокою.
важливі теми і про важливу в історичному аспекті, скажімо так.
Це страшне.
Тому вам даємо підсумкове слово загалом ефіру. Впродовж ефіру, які емоції ви переживали сьогодні?
Ну, крім емоцій втрати, та що новина про те, що загинув Да Вінчі, емоція, скажімо так, дуже негативна, яка виникла. Зразу це перше, що виникає помста, коли ти бачиш це відео розстрілу. Але здорова логіка підказує, що все-таки, якщо ми хочемо жити в кращій країні, нам варто керуватися певними цінностями. Не опускатися до рівня орків і не поводити себе так само, як з ними, хоча згідно з законами справедливості це би мало би бути так, але ми не вони, це радує. На рахунок свята 8 березня, знову ж таки, Потрібно зараз займатися тим, що на часі. Цілком згоден. Чи жінки мають право святкувати? Я вважаю, що жінка повинна, ну, якщо повинна мати свято практично кожен день, тобто мінімальні якісь знаки уваги, ті ж самі квіти, чи солодкі, чи це, а не тільки раз в рік, а весь остальний час ти от просто жінка. На тебе звертають увагу тільки один раз в рік, і то через те, що це свято 1910 року, боротьба за права жінок. Звичайно, можна, але те, що було актуально 113 років тому, ну, не факт, що воно актуально зараз. І хотілося б, щоб ті люди, які зараз боронять нас з вами, щоб вони всі повернулися додому живими, цілими і неушкодженими. Це, напевно, таке, щоб саме більше було бажання.
Дякую.
Дуже хочеться, щоб кожен і кожна повернулися додому. Насправді, якщо я тут маю, напевно, частину звернення до наших глядачок і до глядачів чоловічої статі, очевидно, тому що якщо ви чуєте на собі якісь дискредитації стосовно вашої статі, дуже багато є державних установ, а тим паче волонтерських організацій, які вам допоможуть вирішити це питання. В нашій країні немає значення стать, в нашій країні має значення людина ти чи ні. Класик так казав. І захочеться сказати дякую нашим оборонцям за можливість працювати, за можливість вести дискусію в цьому ефірі. Насправді це розкіш і за можливість жити у вільній країні. Якщо, як ви сказав наш гість, була боротьба за права жінок в 1910 році, якщо я не помиляюся, то зараз у нас спільна боротьба двох статей, двох українців, українки і українця за право існувати. Давайте будемо разом на цій боротьбі, пліч-о-пліч, одне за одного, разом до перемоги.
Ти знаєш, Марічко, я завершити все ж таки ефір хотів би сакральними словами. Вони сьогодні впродовж ефіру лунали, і ми неодноразово дивились відео. І хочеться справді відповісти герою України. Я впевнений, що посмертно ми ще достеменно не говоримо прізвище, ім'я героя, який останні слова з його уст пролунали «Слава Україні!». Але хочеться відповісти, друже воєнний, героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Емілі Medical Center – новий унікальний простір управління віком, здоров'ям та красою. Ультрасучасні лікувально-оздоровчі програми на рівні світових стандартів медицини, комплексне обстеження, детокс та анти-ейджинг терапії. Детальна консультація за телефоном +3 8 032 242 22 71.